Мо Янь народився 17 лютого 1955 року, Китайська Народна Республіка. Сучасний китайський письменник, почесний доктор філології Відкритого університету Гонконгу. У 2012 році нагороджений Нобелівською премією з літератури за галюцинаторний реалізм, що поєднується з народними казками, історією та сучасністю. Життєпис. Мо Янь народився в провінції Шаньдун в селянській родині. Під час культурної революції покинув школу і пішов працювати на фабрику. У 20 років вступив до Народно-визвольної армії Китаю. Вже в армії почав писати. Перші публікації, що привернули увагу критиків, з'явилися в 1980-ті роки. У 1981 році опублікував свої твори «Дощ весняної ночі», «Суха ріка», «Народна музика», «Осінні води» та інші. З 1984 року почав викладати літературознавство в Армійській академії культури. 1986 року закінчив Вищу школу мистецтв Народно-визвольної армії Китаю. За межами Китаю відомий насамперед як автор роману, за яким було знято фільм «Червоний гаолян». Цей роман, що складається з циклу новел, був опублікований 1987 року. Роман належить до так званої літератури пошуків коріння. У 1991 році Мо Янь завершив навчання в аспірантурі Літературного інституту Лусіня Пекінського педагогічного університету. Він отримав ступінь магістра у напрямку літератури та мистецтва. У 1997 році письменник отримав найвищу літературну нагороду – премія великих письменників за написання твору «Пишні груди, жирні сідниці». Призовий фонд склав 100 тисяч юанів. У цьому ж році автор покинув армію. Він почав працювати в газеті. Мо Янь активно працював над створенням сценаріїв для телебачення та великого кіно. Твори Мо Яня за стилістикою споріднені з романами магічного реалізму. Для творів характерне доволі розкуте трактування таких проблем, як сексуальність, влада, політика. Життя сучасного Китаю автор описує без прикрас і замовчувань, хоча цензурних втручань його твори досі зазнали лише одного разу. Мо Янь у своїх творах часто вдається до елементів іронії та гумору. Мо Янь – це псевдонім, у перекладі з китайської означає «мовчи». Твори Мо Яня перекладені більш ніж 10 мовами, включаючи англійську, французьку, німецьку, норвезьку та українську.